А от фінал найпрестижнішого Єврокубка того року приймав НСК «Олімпійський» у Києві. В епічній дуелі в столиці України зійшлися Реал Зінедіна Зідана і Ліверпуль Юргена Клопа. Київ став свідком тріумфу Бланкос 3-1. Практично півтора тайму мерсисайдці грали у меншості, втративши свого лідера, одного із претендентів на золотого м'яча Мохамеда Салаха. Єгиптянину довелося у сльозах покидати поле Олімпійського після бійцівського прийому від Серхіо Рамоса. До слова, цей матч фактично поховав кар'єру голкіпера мерсисайдців Льоріса Каріуса, який того вечора привіз два голи у власні ворота. Для України ця подія, звісно, була черговим грандіозним шансом відкрити себе для світу. А відкривав грандіозне свято футболу Андрій Шевченко із вухатим у руках. Найбільший ж наплив вболівальників тоді прийняв аеропорт Бориспіль.
Всього 26 травня аеропорт прийняв 52 тисячі 599 пасажирів, що є абсолютним рекордом історії існування Борисполя. Для порівняння, на фінал Євро-2012 у нас було 38 тисяч пасажирів. В минулому році ми один раз перетнули відмітку в 40 тисяч пасажирів. Додатково за цей день аеропорт заробив майже 31,5 мільйона гривень чистого прибутку.